Вторгнення З С У в Курську область і ведення там активних бойових дій наштовхує на думку про те, чому українська армія раніше практично таким не займалась і взагалі чому не захоплює російську територію. Адже поки Росія концентрує свої основні сили на Донбасі, можна завдати удару по менш захищеним територіям. Тим більше протяжність кордону в дві тисячі кілометрів це дозволяє робити. І в цьому випуску ми поговоримо про рейди української армії на російську територію і розберемося, чому Україна не захоплює російську територію. Від самого початку війни українська сторона не прагнула атакувати російську територію і займала тільки оборонні позиції, а трохи пізніше почала проводити диверсійні операції. При цьому офіційні особи робили вигляд, що українська сторона до цього не причетна. З часом масштаб операцій на російській території стає більш значним, диверсії все гучніші, для атак стали використовувати дрони, а офіційні українські особи почали визнавати атаки на військові та промислові об'єкти противника. Перші відносно великі рейди стали відбуватися у двадцять третьому році під егідою ер де ка – Російського добровольчого корпусу, що воює на стороні З С У. Багато в чому самі кампанії з вилазками мали більше медійний характер, ці події і справді привернули тоді увагу всього світу. Подібні рейди повторилися вже навесні двадцять четвертого року, також під егідою російських добровольчих формувань. Нинішнє вторгнення в Курську область має, судячи з усього, трохи інший характер. Російські добровольчі формування в ньому не беруть участі, принаймні про це невідомо. В минулі рази відразу повідомляли про те, що саме вони відповідальні за те, що відбувається. Результати нинішнього рейду на момент запису відео невідомі, чи то це робиться для відтягування російських військ з інших напрямів, чи то З С У можуть навіть спробувати закріпитися на цих територіях. Так чи інакше, перейдемо ж до основної теми, чому ж З С У не захоплювали російську територію протягом більше ніж два роки війни. Перше – це обмежені ресурси. Українська армія протягом усієї кампанії з початку двадцять другого року відчуває постійну нестачу ресурсів, на перших етапах вистачало власного озброєння, а пізніше українська армія стала переходити на західне. Поставки від країн Заходу час від часу відрізняються, проте їх рідко передають із суттєвим запасом. Снаряди в постійному дефіциті – це вузьке місце західної військової машини, а військової техніки передають недостатньо, ймовірно, з політичних причин. Самі види техніки також періодично розширюються, спочатку передавали обмежену номенклатуру, зараз список розширився, проте кількісно все одно мало. Тому обмеженість ресурсу в Україні не дає можливості проводити масштабні наступальні кампанії ще й на російській території. А коли з'являються можливості, то використовують їх для звільнення власних земель, як це було з операціями на Харківщині і на Херсонщині в двадцять другому році, хоча становище російських військ з тих часів суттєво змінилося.
Відсутність можливостей для проведення таких операцій може бути головним стримуючим фактором. Разом із цим Росія на кордоні також тримає частину своїх резервів, а більшість ділянок заміновано і захищено, хоча недавно, мабуть, З С У вдалося знайти слабкі місця і через них просунутися вперед. Окупація територій і подальше їх утримання – це також витрата суттєвого ресурсу. Одне діло, коли йде звільнення власної території, тоді працювати з місцевими набагато простіше, більшість населення лояльна до української армії. У випадку з російською територією, навіть прилеглою, населення буде ставитися до української армії як до окупаційної, і утримувати такі території стає складніше. Імовірності диверсій і підпільних атак зростають в рази. Ніякого запиту на вхід З С У в цих регіонах немає, і підтримка наближається до нуля, тому взяття території з цієї точки зору також ускладнюється. Підтримання порядку буде коштувати чималих фінансів. Друге – це фактор Сполучених Штатів та ескалація. Західні країни і, зокрема, Сполучені Штати, грають вкрай важливу роль у нинішній війні. Країна прямо не може брати участь у конфлікті через загрозу ядерної війни, проте постачає Україні озброєння, без якого Україна не змогла б вести таку війну так довго. Від самого початку війни західні країни стали говорити про неприпустимість ескалації і всіляко намагаються її уникнути. Тому вторгнення на російську територію з подальшим захопленням територій буде сприйматися неоднозначно західними політиками. При цьому варто зазначити, що з плином часу ставлення до цього змінюється, і нещодавній дозвіл на атаку російської території американською зброєю показує, що ситуація починає змінюватися. Але знову ж таки ми спостерігаємо, що рішення виявилося половинчастим, тому що використовувати можна тільки частину озброєнь і тільки по прилеглій до України території, про що публічно заявили в американському уряді. Сьогоднішні події також розширюють межі дозволеного, але Захід вже до цього ставиться більш стримано і, мабуть, відмовляється від концепції, що війна не повинна виходити за межі території України. Однак, як західні країни будуть ставитися до окупації частини російських земель, невідомо, можливо, це викличе серйозну дискусію на Заході, і страх ескалації та застосування ядерної зброї змусить їх натиснути на Україну. Тиск з боку Заходу на Україну можна чинити досить просто, враховуючи, наскільки сильно Україна залежна як від західних поставок озброєнь, так і від просто західних фінансів. Тому точки тиску є серйозні на відміну від того ж Ізраїлю, який може собі дозволити проводити зухвалі операції, незважаючи на невдоволення Сполученими Штатами частиною з них. Третє – це червоні лінії Кремля і загроза ядерного удару, частково це випливає з попереднього пункту. Як було сказано вище, західні країни побоюються ескалації з боку Росії, тому діють досить стримано і щоразу перевіряють реакцію Кремля на ту чи іншу дію або подію.
Як було сказано вище, західні країни побоюються ескалації з боку Росії, тому діють досить стримано і щоразу перевіряють реакцію Кремля на ту чи іншу подію. Американське командування всерйоз розглядає можливість ядерного удару Росії по території України і бачить варіанти, за яких такі події можуть відбутися. Раніше побоювалися, що вторгнення в Крим може призвести до такого, але провал контрнаступу на Запорізькому напряму нівелював таку загрозу. Вторгнення на російську міжнародну територію теоретично відкриває таку можливість, виходячи з російської ядерної доктрини, оскільки це загрожує цілісності Росії, тому несе за собою великі ризики. Українське керівництво також це розуміє, але може піти на такий ризик, виходячи з поточних складних реалій фронту. Західні країни побоюються використання ядерної зброї відразу з багатьох причин. По-перше, потрібно буде дати якусь серйозну відповідь, а це своєю чергою може призвести до прямого конфлікту між Росією і блоком НАТО. Ядерний конфлікт у такому разі може виявитися неминучим. Ігнорування такої події також буде вкрай негативним фактором для західного співтовариства, але загалом західні політики навряд чи знають, як реагувати на такий виклик. По-друге, це створить важливий прецедент на світовій арені. Ядерна зброя використовувалася лише раз, ще в контексті Другої світової. У післявоєнний час був створений консенсус про її незастосування, і це стримувало світ від нових великих воєн. Тому, оцінюючи ризики, західні країни, звісно ж, виступатимуть за зменшення такої загрози. Окремо варто сказати і про позицію Заходу щодо цілісності Росії, це також пов'язано з ядерною зброєю, але ще й з російськими обширними територіями. Західні країни не зацікавлені в розпаді Росії, на відміну від України, тому що це породжує чимало світових проблем. Оптимальним рішенням для Заходу буде демократизація режиму в Росії за допомогою мирного транзиту влади, тому агресивні методи боротьби розглядаються як негативний фактор. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що окупація частини Росії – непросте завдання, яке має низку складнощів і перешкод, таких як нестача ресурсів на великий прорив, негативна реакція Заходу, загроза ескалації і ядерної війни, а також небажання Заходу в такому тиску на Росію через ризики її розпаду або нестабільності. Все це зрештою призводить до того, що Україна ще не захоплювала території Росії, однак сьогоднішня операція може все змінити. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.